Одинадцятеро поранених у Харкові. Напередодні ввечері росіяни масово атакували місто шахедами. Про наслідки атаки питаємо нашу Ірину Антонюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Іро, куди були влучання і в якому стані зараз люди, що постраждали?
Марино, вітаю. За підрахунками прокуратури, близько п'ятнадцяти безпілотників влучили по Харкову, гатили безупинно хвилин сорок. Це, ці вибухи було чутно по всьому місту. Як розказують, знову ж таки, в прокуратурі, були й повторні удари по одним і тим же місцям. А били російські загарбники по житловій забудові, по будинкам багатоповерховим, по приватним, по гаражним кооперативам, по цивільним підприємствам. На одному зі складів дуже сильна пожежа здійнялася, яку чи не до ранку нам рятувальники приборкували. Щодо потерпілих, дійсно на ранок вже з'явилася інформація про одинадцять людей, серед них двоє дітей чотирнадцяти та шести років. У всіх поранених забиття, порізи скла, але життю на цю хвилину, за інформацією від медиків, нічого не загрожує. Також у п'ятьох людей дуже сильна реакція на стрес, ну тому що дійсно ці безпілотники, вони буквально падали біля, біля житлових будинків. От ця багатоповерхівка, біля якої ми знаходимося, від неї буквально за метр впав один із безпілотників. Ось що розказала жінка, яка пережила цю атаку, мешканка тут неподалік квартири.
Було дуже громко, дуже страшно. А ми вже лягали спати і почули вибух сильний. Треба <laughs> далі жити і працювати, і щось робити. Було гучно, да, було страшно. Донька іспугалась сильно. Ну, чотирнадцять років вона плакала, звісно.
Саме ця багатоповерхівка постраждала найбільше, але, на щастя, вона була майже не заселена. Це зовсім свіжа будівля, яку буквально здали в експлуатацію напередодні повномасштабного вторгнення, і сюди просто ще не встигли заїхати мешканці. Зараз вже от на ранок бачимо, що сюди з'їхалися всі комунальні служби е- і намагаються в- привести до ладу всю територію після цього удару. Ось така інформація наразі. Марино?
Дякую, Іро. Ірина Антонюк з Харкова про масовану атаку шахедів по місту. Відразу після атаки на Харків ворог взявся за Дніпро. Є влучання шахедів по центру міста, пошкоджений житловий комплекс. Софія Москаленко з нами на зв'язку. Софія, скільки поранених у вас станом на зараз і яка ситуація в місті та області після атаки?
Вітаю, Марино. Внаслідок нічної атаки Б П Л А по Дніпру поранення дістали троє людей. Це сорокавосьмирічний чоловік та двоє жінок, яким сімдесят п'ять і сімдесят вісім років. Усі вони отримали медичну допомогу на місці, тож надалі лікуватимуться амбулаторно. Нагадаю, що близько двадцять другої години росіяни направили на Дніпро групу шахедів. Вибухи пролунали у різних районах міста, спалахнуло декілька пожеж, які станом на ранок рятувальники уже загасили. Також маємо інформацію від нашої П П О, що протягом ночі вдалося збити ще й шість безпілотників. Що ж до Дніпра, то тут руйнування є на підприємстві, у навчальному і культурних закладах, також пошкоджені близько десятка багатоповерхівок. Понівечені шістдесят автівок і ще дві а, зруйновані вщент. Така інформація обласної військової адміністрації. Також додам, що протягом ночі армія Р Ф тероризувала і Нікопольщину. Туди била з ворожої артилерії і дроном «Камікадзе». Поранення дістала тридцятирічна жінка. Окрім цього, там понівечений приватний будинок і багатоповерхівка, також інфраструктура і А З С. Нині це вся інформація, що я маю. Марина, передаю тобі слово.